Всім привіт від VLAS-AUTO. Сьогодні ми е, робимо автоогляд і автопідбір для клієнта. Е, ось такий автомобільчик Mazda. Е, вона дві тисячі тринадцятого року з мотором два і два. Е, клієнт попросив е, підібрати автомобіль, обдивитися, перепровірити, чи все нормально, і допомогти купити. Е, так що, кому цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь і звертайтеся за допомогою підбору автомобіля. Так, почнемо такий огляд коротенький. Е, Повністю перевірив по фарбі. Цей автомобіль не фарбований, взагалі не одна деталь не фарбована. Е, Пробіг двісті вісімдесят тисяч, але е, по документах перепровірили, м, був замінений е, двигун е, сто тисяч назад. Тобто тут е, реальний пробіг сто тисяч, а сам, сам, е, сам автомобіль пройшов двісті вісімдесят тисяч. Е, Ціна на такий автомобіль стояла п'ять тисяч шістсот. Е, Ми сторгувалися, але клієнт просить не говорити ціну, яку продали, але п'ять тисяч шістсот стояла стартова ціна. Кому цікаво, можу відповісти в е, особисті смс. Так що пишіть, кому цікаво, скільки коштував такий автомобіль, е, скільки коштує е, автопідбір, автоогляд, е, також пишіть, дзвоніть, краще дзвоніть е, на той телефон, що на каналі. Ось такий салончик, коробочка автомат. Е, Салон, в принципі, для вісім, сто, е, двісті вісімдесят тисяч він не затертий, не за, такий не за дуже. Ну, є нюанси, так як там чуть-чуть на рулю. Ось, а в загальному, в принципі, гарний колір, немає ніяких таких пошкоджень. Ось, е, двигунчик ось замінений такий стоїть. Е, провірили, не димить, не антифріз чистий, робить е, непогано моторчик. Ще кинемо на комп'ютер, подивимося помилки, якщо дозволять, е, продавець, якщо дозволить. Ось, ось така Mazda. От. Стартова ціна п'ять тисяч шістсот і дві тисячі тринадцятий рік. Досить непоганий варіант. До речі, е, цей автомобільчик клієнт знайшов сам в інтернеті. Ми тільки приїхали, подивилися, провірили. Ось, ось такий руль, от чуть-чуть є затертості, але взагалі всі пластики, все в дуже гарному стані, як для е, такого пробігу. Ось. Опс.
Плюс е, власник віддав ще набор е, літньої резини е, і в гарному стані е, диски. Ось, так що звертайтеся е, до VLAS-AUTO за підбором автомобілів, під розмитнення для З С У. Е, автопідбор, автоогляди, все робимо по Європі. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім пока від VLAS-AUTO.